Справа одеського військкома, кому насправді належить вілла за чотири мільйони євро в Іспанії. Розплата за несанкціонований відпочинок, коли провадження, в якому фігурує народний депутат, буде передано в суд. Незаконне переправлення за кордон. Скільки готові заплатити ті, хто хоче втекти від війни? Відповіді на всі ці питання просто зараз у ТОП NEWS. Вітаю! Відповідальність за зраду. За матеріалами Д Б Р Малиновський райсуд Одеси відправив за ґрати на п'ятнадцять років колишнього працівника Херсонської колонії. Після початку тимчасової окупації Херсонщини він добровільно перейшов на бік ворога, отримав від загарбників посаду інспектора в незаконно створеній установі на базі колишньої української колонії, а за виконання вказівок йому платили в рублях. Після звільнення Херсона чоловіка викрили і затримали. За зраду, скоєну в умовах воєнного стану, відповідальність буде сувора та невідворотна. Правоохоронець з Одещини хотів заробити на переправленні ухилянтів за кордон. Він запропонував своїм двом знайомим підробіток – доставку клієнтів на власному авто до Молдови, оминаючи відповідно пункти пропуску та прикордонний контроль. Вартість послуги – чотири тисячі доларів. Перевізники та ухилянти були затримані прикордонниками за сто метрів від лінії державного кордону. А за таке на десять років можна позбутися волі. Слідство триває, не варто бавитися з вогнем. Пам'ятаєте, всередині листопада Д Б Р повідомляло про завершення досудового розслідування щодо нардепа, який підозрюється, зокрема, у службовому підробленні для виїзду за кордон. А ще у державній зраді. Як виявилося, яблуко від яблуні далеко не падає. І коли мама любить швидкість, син теж не проти був поганяти, наприклад, в Італію, Хорватію та Іспанію під час війни з мандатом депутата. Він покинув країну нібито для супроводу батька на лікування. Батько і поїхав сам, і повернувся сам, а обранець вирішив перепочити від сигналів повітряної тривоги та кропіткої праці в парламенті. Наразі по термінах ознайомлення з матеріалами справи суд встановив дедлайн для сторони захисту до двадцять дев'ятого грудня цього року. Після цього матеріали провадження передадуть в суд. Д Б Р завжди радить рухатися зі швидкістю, яка не порушує закони.
Влітку працівники відомства затримали славнозвісного одеського військкома, який підозрюється в незаконному збагаченні. Звичайно ж, слідство одразу почало з'ясовувати, звідки в матері експосадовця Т Ц К гроші на маєток в Іспанії вартістю понад чотири з половиною мільйони євро. А у дружини понад п'ятсот тисяч євро на офісне приміщення біля моря. Та для чого тещі дорогі «Мерседес» та «Тойота Ленд Крузер»? Сьогодні ми точно можемо сказати, такі покупки було здійснено родиною військовослужбовця в умовах повномасштабного вторгнення. У грудні дві тисячі двадцять другого року військком допоміг купити матері маєток на дорогому іспанському курорті Марбелья, а в лютому двадцять третього разом з дружиною він інвестував в офіс площею понад двісті двадцять квадратних метрів. Працівники Д Б Р разом із Національною поліцією Іспанії провели обшуки у вище згаданих будівлях і вилучили документи, які засвідчують право власності. На підставі зібраних доказів Іспанія арештувала віллу та офісне приміщення. Як то кажуть, шило в мішку не сховаєш. Досудове розслідування триває. Д Б Р пильно стежить за тими, хто прагне збагатитися, ігноруючи закон. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!